Підвищення безпеки Suzuki Swift поліпшило результати краш-тестів, але ціни не змінилися. Suzuki Swift – ціна безпеки та еволюція стандартів. Недавні зміни в рейтингах безпеки Suzuki Swift викликали чимало обговорень в автомобільному співтоваристві. Зниження рейтингу до однієї зірки, а потім його підвищення до трьох – це не просто цифри. Це відображення змін стандартів безпеки, тиску з боку регуляторів і, звичайно, необхідності виробників адаптуватися до цих змін. Як власник Suzuki Swift попереднього покоління, я розумію важливість безпеки і хочу поділитися своїми думками про те, що відбувається, аналізуючи ситуацію з точки зору як споживача, так і людини, що стежить за розвитком автомобільної індустрії. Чому відбулися зміни? Суть в тому, що вимоги NCAP, Australian New Car Assessment Program, стають все більш суворими. Це абсолютно правильний тренд, адже безпека на дорогах – це пріоритет номер один. Більш жорсткі протоколи випробувань, нові методики оцінки і акцент на сучасних системах активної безпеки – все це змушує виробників постійно вдосконалювати свої автомобілі. І Suzuki Swift не став винятком. Спочатку австралійська версія Swift, що надійшла на ринок в 2024 році, відрізнялася від європейської комплектації. Відсутність посилених елементів конструкції в передній частині кузова, зокрема, амортизаційних планок навколо радіатора і по обидва боки колісної арки, призвело до зниження рейтингу. Це, безумовно, розчарування для потенційних покупців, особливо враховуючи, що попереднє покоління Swift мало п'ятизірковий рейтинг NCAP. Еволюція стандартів, погляд зсередини. Я пам'ятаю, як купував свій Swift кілька років тому. П'ятизірковий рейтинг був для мене важливим аргументом на користь цього автомобіля. Однак, з тих пір багато що змінилося. Стандарти безпеки стали набагато вище, а вимоги до автомобілів суворіше. І те, що вважалося безпечним кілька років тому, сьогодні може не відповідати сучасним вимогам. Недавня історія з Suzuki Swift підкреслює, що безпека – це не статичне поняття. Це постійний процес вдосконалення та адаптації до нових загроз і викликів. Виробники повинні постійно інвестувати в розробку та впровадження нових технологій, щоб відповідати найвищим стандартам безпеки. Ціна безпеки без змін у ціні. Цікаво, що Suzuki Australia змогла застосувати поліпшення, необхідні для підвищення рейтингу безпеки, не змінивши при цьому ціну автомобіля. Це, безумовно, позитивний момент для покупців. Однак виникає питання, наскільки довго триватиме ця ситуація. Зрештою, інвестиції в безпеку не можуть бути безкоштовними.
Можливо, в майбутньому ми побачимо невелике підвищення цін на Swift, щоб компенсувати витрати на впровадження нових технологій. Більше того, відсутність центральної подушки безпеки, яка могла б значно покращити рейтинг NCAP, викликає питання. Suzuki Australia заявляє про відсутність планів щодо додавання цієї функції до поточної моделі. Це може бути пов'язано з економічними міркуваннями або з іншими факторами, але в будь-якому випадку це упущена можливість для підвищення безпеки автомобіля. Вплив нових правил проєктування ADR. Не можна не відзначити вплив нових австралійських правил проєктування ADR, які змусили Suzuki припинити виробництво декількох моделей, включаючи Ignis, S-Cross і Swift Sport. Ці правила, зокрема, стосуються автономного екстреного гальмування, і їх дотримання вимагає значних інвестицій в розробку і впровадження нових технологій. Ситуація з Jimny, де потрібне оновлення для відповідності новим ADR, також підкреслює важливість адаптації до мінливих вимог. Очікується, що оновлений Jimny, що відповідає новим правилам, з'явиться в першому кварталі 2026 року і отримає додаткове обладнання для забезпечення безпеки. Перспективи Suzuki в Австралії. В цілому, ситуація з Suzuki в Австралії виглядає непростою. Виробник стикається з необхідністю відповідності новим правилам проектування, змін у вимогах NCAP і конкуренцією з боку інших виробників. Однак Suzuki володіє рядом переваг, включаючи репутацію надійного і економічного бренду, а також лояльну клієнтську базу. Успіх Suzuki в Австралії буде залежати від здатності виробника адаптуватися до мінливих умов ринку, інвестувати в розробку нових технологій і пропонувати своїм клієнтам безпечні та економічні автомобілі. Поради потенційним покупцям Suzuki Swift. Оцініть свої потреби, подумайте, які функції безпеки є найбільш важливими для вас та вашої родини. Порівняйте комплектації, уважно вивчіть різні комплектації Swift і виберіть ту, яка найкращим чином відповідає вашим потребам. Дізнайтеся про гарантію, переконайтеся, що ви знаєте умови гарантії автомобіля. Подумайте про страхування, не забудьте про страхування автомобіля. Слідкуйте за оновленнями, будьте в курсі останніх новин та оновлень щодо безпеки Suzuki Swift. Укладення. Історія з Suzuki Swift – це наочний приклад того, як змінюються стандарти безпеки і як виробники повинні адаптуватися до цих змін. Незважаючи на деякі недоліки, Swift залишається привабливим варіантом для покупців, які шукають надійний та економічний автомобіль.
Важливо пам'ятати, що безпека – це постійний процес вдосконалення, і виробники повинні продовжувати інвестувати в розробку нових технологій, щоб відповідати найвищим стандартам безпеки. Як власник попереднього покоління Swift, я сподіваюся, що Suzuki продовжить вдосконалювати свої автомобілі та пропонувати своїм клієнтам безпечні та надійні транспортні засоби. Ключова думка: історія Suzuki Swift демонструє важливість адаптації до мінливих вимог безпеки та необхідності постійних інвестицій у розробку нових технологій.